Друга партія матчу другого туру чемпіонату України з волейболу серед команд вищої ліги. Колос Роднічок у статусі господарів Новоселиця, але приймають у Чернівцях у ФОК Олімпія. Ліворуч на наших екранах жовто-блакитні. І Свалява, Спартак Свалява, Закарпаття на подачі гості. Перша партія завершилася з рахунком двадцять п'ять двадцять один на користь новосельчан. Тут Ліцман атакував не дуже можливо, не дуже можливо вдало. І один нуль повели зараз буковинці. Сьомий номер Богдан Середа на подачі, майстер спорту України. Вдалося, вдалося розібратися зі складами. Зараз Середа, Середа так намагався, підняла зараз який м'яч. Молодці свалявці. І Мукасеєв атакував зараз за сітку. Отже, ну давайте просто по номерах чернівецьку команду. Перший номер Олег Чекан, він виходив у старті. Другий Олег Ратушняк. Потужна подача зараз у виконанні спартаківців, спартаківця. І дуже потужна атака, два один на користь Сваляви, Спартака Сваляви. Третій номер Микола Про... Максим Протас, перепрошую. Четвертий Олег Гураль. П'ятий Володимир Комаров, ветеран волейболу, який у сорок дев'ять років дебютував у вищій лізі. Ось так, такий історичний факт. Я думаю, що ніхто не зможе повторитися, напевно. Ах-ха-ха-ха-ха. Е, намагався до останнього там Лісман поборотися за цей м'яч. Е, шостий Дмитро Нагорний. Сьомий Богдан Середа, майстер спорту. Восьмий після цієї атаки є можливість другою хвилею, другою хвилею провести цю атаку. І тепер уже... Ні, ще раз, ще раз, Середа, Середа. І вже відблокував. Ну, подивіться, потужно пробив, що аж опинився на майданчику дев'ятий номер Спартака Свалявського.
От Ігор Чикуленко чи Шуценко питання тут. Е, Вау, зараз подає Олег Гураль. Це з приводу восьмого номера. Десятий Микола Ліцман. одинадцятий Георгій Гнат, дванадцятий Олександр Мукасеєв. І класно зараз <laughs> ледве дотягнувся Мукасеєв.
Тягнувся, не забив цього м'яча.
І ліберо Владислав Кошельник. Ось перепрошую, у першій партії ніяк там не, не міг розібратися з тим, що там написано у протоколі. Довелося ще раз перефоткати. Головний тренер Новоселицької команди В'ячеслав Гриньов-Лозовинський. І йому допомагає Олександр Гайдеєк. п'ять чотири вперед виходить команда з Сваляви. І спробуємо розібратися з їхнім складом після цієї атаки. Заблокували зараз п'ять п'ять.
Юрій Гнат поставив блок.
Гнат у нас майстер блоків. Четвертий номер гостей Михайло е, Скукіс. П'ятий Віктор Юрченко, напевно. Шостий всіх по подачі, на жаль, Анатолій Яковлєв. Восьмий Максим Іванко. Дев'ятий Богдан Тарканій. Піднімають цей м'яч свалявці. І ось зараз
Богдан.
два торкання там було, так? З боку гравця сьомого номера Сваляви. Одинадцятий Сергій Попович, дванадцятий Євген Левко. І знайшов він щілину і робить рахунок сім шість на користь Спартака Сваляви. чотирнадцятий Василь Скукіс, шістнадцятий, шістнадцятий Євген Гольф. Е, сьомий номер капітан команди Василь Плоскіна. Е, Георгій Гнат зараз на подачі. І ліберо, ліберо гостей Анатолій Хваста.
Від душі пробив зараз е, четвертий номер буковинців, але у блок заблокували його. Е, перша технічна перерва у складі гостей. У, у цьому матчі про склад гостей завершимо. Е, Ліберу ми назвали. Головний тренер Василь Скукіс. Францисович. Василь Францисович, цікаво, так. І шукаю інформацію про суддів, для того, що, можливо, за рахунку вісім сім на користь Спартака Сваляви у нас вдалося все-таки вдалося все-таки витягнути. Лісман, Лісман атакував, він же і підняв. І подивіться, цікавий, цікавий знову епізод. Трошки невдало Мукасєєв там. Аут, аут, аут. Аут м'яч. Ну, видно так, що в аут м'яч. Дана Сверницькайте у нас лінійний на дальньому плані у нас. Гравець команди ЧНУ і студентка ЧНУ. Вона там зафіксувала. Непогано грає, непогано грає. Одна, один з лідерів е, університетської команди. А Тетяна Ротар, тут уже в майданчику сумніву нема.
М'яч майданчик кидає.
А Тетяна Ротар грає у складі команди Буковина ЧТІ КНТУ. У вищій професійній лізі. Команда Чернівецька дебютувала цього року у цьому дивізіоні. І наш лінійний гравець, лінійний суддя, ось на, на цій половинці днями і виповнилося двадцять років. Вітаємо з ювілеєм. Гравець команди Буковина ЧТІ КНТУ. І теж вчиться в університеті. Фу-фу-фу. Який зараз м'яч цікавий виграють буковинці. одинадцять дев'ять на користь Колоса Роднічка на подачі Олег Гураль.
Класно подав через сітку, да, ейс, ейс через, ну як там кажуть, через соплю, <laughs> якщо по-народному.
Ейс, просто ейс.
Олег Гурань залишається на...
Але м'яч у майданчику, очко, це буде корисно.
У протоколі нічого не буде написано про те, що сітку зачепило, а от тепер уже не лише зачепило і прямо в сітку влучив м'яч. Дев'ятий номер на подачі Богдан Тар... Тарканій. Але ні, його міняють. Анатолій Яковлєв виходить, і він йде у нас на подачу. Очевидно, що це майстер подачі, якщо так саме в цей момент. Це я цікавлюся у Василя Марича, як знавця волейболу. <laughs> Напевно, тому його замінили зараз.
Я думаю, що у дев'ятого номера, якого замінили, це похоже, це травма, тому тренер, напевно, прийняв таке рішення.
Богдан Середа все-таки віддав. І тут не без проблем ми зараз, не без проблем. І що? Був готовий Мукасєєв атакувати, кажуть, першим темпом, а тепер лише він це робить. І тепер вже є можливість, ну, не добити можна було, але добили свалявці.
Дуже,
Восьмий номер.
дуже прекрасний був розіграш.
Максим Іванко зараз завершував цей розіграш, гравець Сваляви. Анатолій Яковлєв залишається на подачі. У нас нескладна, нескладна, а тут ось, схоже, один одному завадили.
Перший
Василь Скукіс, чотирнадцятий номер. Я так розумію, що це граючий тренер. А може і ні. <laughs> Схоже, що просто двоє синів тренера, напевно, грають у цій команді.
да.
чотирнадцять одинадцять на користь Колоса Роднічка у другій партії на подачі Олександр Мукасєєв. Аут. Подивився так з надією Михайло Скукіс. Але ні. Ще одна подача від Мукасєєва. Ну і тут уже Максим Іванко просто розстріляв у цьому епізоді.
Забив м'яч у майданчик прямо в шосту зону.
Василь Скукіс на, на подачі. В майданчик тут, майданчик м'яч.
Майданчику, Юрій Гнат.
Юрій Гнат. Друга технічна перерва у нас.
Подивимося, що там, який настрій у Роднічка Колоса. Позитивний має бути шістнадцять дванадцять на користь Колоса Роднічка Новоселиця. Тут присутні вболівальники з Новоселиці. Раніше кожного разу вони грали у Сонячній долині. Президентом, ну, принаймні фігурує, бачу на сайті Федерації волейболу України, фігурує Іван Семенюк, це знаний наш бізнесмен, депутат обласної ради, який, не знаю, цього разу вирішили зіграти в Чернівцях. Я думаю, що це є в цьому резон, тобто це для вболівальників легше, тому що поки що не налагоджено там сполучення таке регулярне, якесь, якісь бусики, там, наприклад, з Сонячною долиною, тому для вболівальників явно е, зручніше прийти на е, майданчик, там м'яч влучив, прийти в ФОК «Олімпія», але <clears throat> з надією, що незабаром Новоселиця зможе справляти новосілля волейбольне, спортивне, тому що колишній кінотеатр е, мають реконструювати у спортивний зал.
Майданчик м'яч Олімпія
Це ініціатива Георгія Кирила, це просто е, глиба у спорті, чи як там кажуть, так, е, е, заслужен... Ні, заслуженого працівника фізкультури і спорту, йому, як не дивно, ще досі не присвоїли. Хоча е, чотири рази це унікальна ситуація, чотири рази подавали і досі не присвоїли. Це один з, не знаю, один з найзаслуженіших, напевно, на всю країну. М'яч в ауті, але е, гості вважали, що, можливо, м'яч влучив майданчик, але там лінійний, лінійному судді Дані Справницькайте було видніше.
за межами майданчика.
І фу-фу-фу. Е, зараз ледь не пощастило було гостям, так м'яч по, по сітці опускався близько до лінії, але Тетяна Ротар зафіксувала, що м'яч таки в ауті був.
Да, ну,
А ось тепер вже класна атака від свалявців. П'ятий номер Віктор Юрченко атакував, і він відправляється на подачу. За рахунку п'ятнадцять дев'ятнадцять свалявці подають.
Тут е, є можливість ще одразу атакувати і в аут майдан, в аут показує чітко Тетяна Ротор. І залишається на подачі Віктор Юрченко, п'ятий номер Спартака. Але тайм-аут. Тайм-аут за рахунку шістнадцять дев'ятнадцять бере В'ячеслав Гриньов-Лозовинський. Е, ну, доходило до чотирьох чи до п'яти там е, перевага.
Рахунку, да, було перевага.
Ну, тепер до трьох скоротили, вирішив не тягнути з е, тайм-аутом В'ячеслав.
Я думаю, що він правильно прийняв рішення взяти так при такому рахунку тайм-аут, тому що, ну, збити темп, темп і дати якісь хороші настанови на подачу. Зараз побачимо.
А от і е, в районі подачі Георгій Кирилов. Е, е, заслужений по суті, але не заслужений офіційно <laughs> поки що працівник фізкультури і спорту. Ось він, ефект від тайм-ауту. Одразу перебрали на себе подачу буковинці, і Георгій Ігнат відправляється у нас подавати, екс-гравець будівельника. Дуже корисний він на блоках у будівельнику у ті часи золоті, як кажуть, або срібні назвемо. Хтось там завіз сітку з свалявців.
Да, да, да.
Це зафіксував Іван Васкан, ближній тут, ну, другий арбітр, да, ближній до нас.
Другий
І Георгій Ігнат залишається на подачі.
подача, да.
Сторожинецький хлопець з Банилова Підгірного, так, його батько тренером є з волейболу, ну, вчитель.
Банило Підгірного.
Класно зараз Георгій Ігнат під розповідь про нього. І що показує Тетяна Ротор, що не був так за межами.
М'яч, м'яч за межами, за межами.
А шкода, дуже гарно зараз підняв.
Да. М'яч був піднятий красиво, да, і треба було
Ну, не довершили. сімнадцять двадцять один на подачі Михайло Кукіс.
сильна подача.
Уху-ху-ху! Середа зараз, середа, але тут, по-моєму, по-моєму, там був м'яч в трос. Я не знаю, ну, здалося мені принаймні. Але давав грати арбітр далі. І тепер уже тайм-аут беруть свалявці. За рахунку сімнадцять двадцять два і заміна у нас замість Ліцмана на майданчик восьмий номер Кузенко.
сімнадцять, двадцять.
От тепер уже і Тетяна нам допомогла розібратися.
Да. І, Ігор Кузенко.
Кузенко, варіант я... Да, Ігор Кузенко. Перепрошую, просто не, не чітко там, наприклад, в протоколі недостатньо, ну, хоча ніби написано.
Що там? М'яч на половині Роднічка, Колоса Роднічка опускається. Ігор Кузенко у нас на лінії атаки зараз. Капітан, капітан гостей, ну і що? Назад і піднімають свалявці. Зараз для них дуже важливий момент. Ще раз вже Богдан Середа тепер. Ну, тепер можна буде атаку організувати. Е, ні, піднімають, піднімають, подивіться.
Піднімає м'ячик, дуже прекрасний розіграш. Помилка передачі.
Шкода. А що показує Богдан Середа? Е, я теж не зрозумів, чесно кажучи, чому свисток.
Була помилка другої передачі.
Ну, Богдан Середа подивився, там не, не зрозумів він. І от тут е, дуже класно, коли ось такий пас йде, коли можна варіювати. Тобто є можливість і швидше вдарити, і десь паузу невеличку зробити. Ще одна перерва. дев'ятнадцять двадцять три. І, е, Василь Кукіс старший зараз е, бере перерву. На подачу у нас Олег Гураль. Четвертий номер Колоса Роднічка. Напевно, буде приємно нам сказати, що вихованець новоселицького волейболу Олександр Буздуган зараз підписав контракт річний з прибалтійською командою, буде грати в Прибалтійській лізі. Команда, яка є бронзовим призером Прибалтійської ліги, можливо, назву я і не згадаю одразу так, хоча вона стає у нас напіврідною, напевно, незабаром ми будемо вже назву добре пам'ятати цієї команди, бронзового призера Прибалтійської ліги, до якої перейшов Сашко Буздуган.
Ну да.
двадцять чотири двадцять, і, як і в першій партії, чотири сетболу. У нас
Чотири футбола у нас.
Олександр Мухасєєв на подачі.
Хороша подача получила. Є.
Ну і ось воно, двадцять п'ять двадцять, з трішечки впевненішим рахунком виграє Колос Роднічок другу партію. І рахунок стає два нуль за партіями у матчі проти Спартака Свалява.